Дорогі мої раки, дивимося прогноз для вас з тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року по п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед е, розглядом хочу поздоровити вас, вас з наступаючим новим роком. І так, починаємо, як завжди, у нас п'ять питань. Ну все. Перша карта «Обща енергетика» випала. Основні події, фінанси, особисте життя. Собачка в нас розговорчива. І на що треба звернути увагу? Обща енергетика неділі. Обща енергетика неділі, карта уміряності. Це, я б сказала, розміряна, спокійна, збалансована, така, знаєте, без хаосу, без якихось там е, метушні, така от, знаєте, як, як водичка отак от переливається, от воно так спокійно, збалансована, уміряна неділя, хороша енергія. Так, основні події, десятка жезлів. Десятка жезлів – це основні події, це мої дорогесенькі рибки. На себе звали, звалите дуже багато, ем, я б сказала, справ. Хоч вона буде неділя ця й розміряна, да, і ви, може, можливо, ви будете ці всі справи робити неспішно, але їх буде так багато у вас, і це, от, і, і це буде вам трошки важко, напряжно в плані фізичному, да й в моральному. Да? Тому що треба розподіляти правильно е, е, сили і енергію. А вас цим буде, а вас, понімаєте, а у вас ви так будете, ну, якби, я сильний, я зможу. Да? По королю Пентаклі це я сильний, я зможу. І знаєте, і не зможете, можливо, наберете сильно так багато справ на себе, і потім прийдеться вже відбиватися від них, бо тому що справ дійсно буде дуже багато. Да, і от і ви якось, ви, будь ласка, от ви якось е, розподіліть обов'язаності між, між своїми рідними, може, близькими, не звалюйте на себе дуже багато. А це основні події, що вас будуть, знаєш, знаєте, як ото було кіно, е, двадцять лет спустя, так називався совєтський фільм, як ото, ну ти як вже розбив лампочку у під'їзді, да, там хлопчику казав, то бери вже на себе і вікно розбите, да, то так і ви. Ну як ти вариш холодець, то вже звари й картоплю.